Бета-тест зомбі режиму Call of Duty Black Ops сім, нові безкоштовні ігри Epic Games, роздача десяти тисяч ключів Steam до Human Fall Flat та інша ігрова халява очікує на вас у цьому відео. Ви на каналі АГЕНТ ГАБЕНА, і перед тим як ми почнемо, хочу розіграти серед вас поповнення балансу Steam. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар на тематику відео. Підсумки підведу вже в наступному випуску з халявою за тиждень, але вашим загальним завданням буде набрати щонайменше чотириста лайків, так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо цей випуск із безкоштовних вихідних у Steam. Цього разу нам доступно одразу три гри: Діабло чотири, Rematch та P G A Tour два K двадцять п'ять. Це остання на даний момент частина серії симуляторів гольфу, де можна помірятися силами з відомими спортсменами на різних полях або просто влаштувати матч з друзями по мережі. Rematch являє собою незвичайний футбольний онлайн-симулятор п'ять на п'ять, де ви керуєте лише одним гравцем. Вас чекають швидкі матчі, кросплей та акцент на командну роботу, що є чудовим варіантом, щоб поганяти з друзями. Ну а Діабло чотири, думаю, представляти особливо не потрібно. Похмурий екшен R P G від Blizzard з моторошними підземеллями, тонами монстрів і вибором з кількох класів героїв. Нещодавно в грі, до речі, стартував десятий сезон Інфернальний хаос з новими квестами, предметами та бойовим пропуском. Якщо щось із цього вас зачепило, обов'язково зіграйте. Тим часом на сайті Lenovo Gaming стартує нова роздача. Вже першого жовтня о восьмій годині вечора можна буде забрати Steam ключ до Human Fall Flat, кумедного кооперативного платформера з фізикою, де ви керуєте незграбними персонажами, розв'язуєте головоломки та досліджуєте рівні. За непідтвердженою інформацією буде близько десяти тисяч ключів, тож шанси цілком хороші. Головне, щоб сервери не впали. А докладну інструкцію про те, як забрати гру, я викладу у своєму телеграм-каналі в день роздачі, тож не пропустіть. А якщо вам не вдалося забрати ключ напряму, нагадаю, що їх також можна отримувати за перегляд стрімів Lenovo Legion на Твічі та обмін балів на ігри, що вас цікавлять. Буквально минулого тижня тут роздавали Metal Hellsinger, і, судячи з коментів у Т Г, деяким з вас вдалося забрати гру. У майбутньому схожа роздача планується для Frostpunk та інших ігор. Тож раджу відвідувати їхні трансляції та збирати бали для наступних роздач, про які я, звичайно ж, розповім вам у наступних відео. Ну а ми переходимо до магазину Epic Games, де цього тижня безкоштовно роздають Eastern Exorcist та Jorel's Brother and the Most Important Game of the Galaxy. Eastern Exorcist – це динамічний два D екшен у стилі Metroidvania, натхнений китайською міфологією. Ви граєте за екзорциста, боретеся з демонами, рятуєте жителів і відкриваєте нові вміння. Барвисті візуальні ефекти та видовищні комбо додають драйву, а забрати гру можна не тільки на П К, а й на мобільних пристроях, прямо через браузер за посиланням в описі. Jorel's Brother and the Most Important Game of the Galaxy, у свою чергу, це пригодницький квест за мотивами мультсеріалу, сповненого гумору і абсурду.
Ви граєте за брата Джорела, якому належить пройти неймовірні випробування, щоб врятувати галактику і розгадати таємницю найважливішої гри у всесвіті. Унікальний візуальний стиль і легкі головоломки роблять проект особливо файним. Роздача триватиме до вечора другого жовтня, а одразу після цього епіки подарують нам виживалку Nightingale, тож чекаємо. Ну а також у магазині епіків почався черговий розпродаж зі знижками до шістдесяти відсотків. Тож, якщо будете щось купувати, можете казати мій тег автора Epic Games. Вам не складно, а мені приємно. Що стосується знижок у Steam, то не поспішайте витрачати гроші прямо зараз, оскільки вже двадцять дев'ятого вересня о восьмій годині вечора стартує осінній розпродаж, у якому я, звичайно ж, підготую для вас окреме відео з добіркою найкращих ігор до купівлі, тож не пропустіть. Ну а тепер свіжі новини по Call of Duty Black Ops сім, а саме зомбі режиму, який гравці зможуть безкоштовно випробувати в рамках бета-тестування. Воно буде розділено на дві фази, а саме закриту бету з другого по п'яте жовтня для тих, хто зробив попереднє замовлення, має підписку Game Pass або отримав доступ за перегляд трансляції Call of Duty Next на Твічі хоча б одну годину. Вона, до речі, стартує вже тридцятого вересня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ну а починаючи з п'ятого по восьме жовтня пройде відкрита бета, завдяки якій випробувати режим зможуть усі охочі. Усім зараз роздають пригодницьку R P G у дусі класичного детективу The Deed. Гра дає плюс один до бібліотеки, а сама акція триватиме до двадцять сьомого вересня восьмої години вечора. Тобто прямо в день виходу цього відео. Тож якщо ви раптом не встигли, рекомендую підписатися на мій Telegram-канал. Там подібна інформація з'являється раніше, ніж у відео. І до речі, за інформацією сайту SteamDB, до кінця вересня нам роздадуть гру Snake Eyes Dungeon, а в жовтні дев'ять один один Оператор та Zomborg. Тож буду тримати вас в курсі. А на цьому моменті відео добігло кінця. Ось переможець минулого розіграшу, зв'яжись зі мною протягом сорока восьми годин. З вами ж був АГЕНТ ГАБЕНА, дякую за перегляд та побачимось у наступних відео.